Близько 25% полтавців страждають від різких перепадів погоди. Про це розповідають в обласному кардіологічному диспансері. Пацієнти звертаються із різними скаргами, та усі вони об'єднані спільною бідою. Ці люди метеочутливі, чи то, як ще кажуть медики, метеозалежні. Важкість перебігу метеочутливості визначається декількома ступенями.
Перший ступень – це коли людина просто якесь є суб'єктивне нездужання. Другий тип – це люди скаржаться на підвищення артеріального тиску, інколи бувають зміни на електрокардіограмі.
Третій ступінь характеризують інтенсивний біль у серці, прискорення серцебиття, задуха, запаморочення, підвищення артеріального тиску та інше. У групі ризику – гіпертоніки та гіпотоніки, літні люди, вагітні та жінки у клімактеричний період. Щоб уникнути негативного впливу погоди на самопочуття, людям із метеочутливістю медики рекомендують готуватися до перепадів заздалегідь.
Треба слідкувати за погодою, дуже рекомендую. За пару днів до змін в погоді треба трішечки зменшити навантаження на себе фізичне і емоційне, постаратися висипатися, зайнятися профілактикою в вигляді прийому контрастного душу.
Не менш важливе і здорове харчування. Медики рекомендують утримуватися від алкоголю, зменшити у раціоні кількість солі та гострих приправ, віддавати перевагу рибі, а не м'ясу, обмежити вживання твердих сирів та не забувати про овочі та фрукти. Не будуть зайвими вітаміни та мікроелементи. В особливо тяжких випадках – адаптогени, але обов'язково заздалегідь проконсультуйтеся із лікарем. Полтавці ж на перепади погоди реагують по-різному.
Да, дуже, дуже відчуваю, дуже.
Ну, щоб дуже відчувати, не дуже відчуваю, але відчуваю. То паморочення, то десь дави в грудях, то голова якась начебто важка робиться.
Вот лично я точно нет.
Да, магнитные бури, оно действует. Если магнитные бури бывают, то плохо. Состояние плохое бывает.
Ні, я не відчуваю, у мене нема такого відчуття.
Ні. Все добре.
В цілому в Україні більше третини людей страждають від погодної нестабільності.